Шановний вступнику, Zaporizhzhia National University продовжує прийом заявок на вступ на курси підготовки до НМТ/ЗНО та творчих конкурсів. Тривалість навчання 8 місяців з 2 жовтня 2023 року до 31 травня 2024. Вартість навчання складає 1110 гривень за один предмет за весь період навчання. Подати заяву та документи необхідно до 29 вересня 2023 року. Ми готуємо майбутніх вступників за такими предметами: українська мова, історія України, англійська мова, математика, дизайн, архітектура та містобудування. Після успішного проходження курсів здобувач отримує свідоцтво, а також можливість отримати 10 додаткових балів при вступі до ЗНУ на спеціальності, що мають особливу підтримку від держави. Їхній перелік ви бачите на екрані. Більш детальну інформацію про необхідні документи, про перелік спеціальностей з особливою підтримкою та таке інше ви можете отримати за посиланням в описі до відео та у закріпленому коментарі. Не втрачайте свій шанс, встигніть подати заяву та долучайтеся до співпраці з Запорізьким найкращим університетом.